Я вважаю, що це надважлива була зустріч, хоча вона була і онлайн, для того, щоб дати спільну позицію Європи та України президенту Трампу перед переговорами з президентом Путіним. І там на цій зустрічі було чітко окреслено, на що ми можемо піти, на що ми не можемо піти, де наші червоні лінії, а де є місце для маневру або місце для компромісу. Не піднімалося питання щодо якихось територіальних поступок. Знову ж таки, було винесено за дужки в цих перемовинах щодо можливості взагалі якоїсь, щодо визнання окупованої території територією Російської Федерації, і це дуже важливо. Піднімалося питання, що не може Російська Федерація накладати вето на рішення Альянсу щодо участі інших країн в Альянсі, зокрема України, і це також важливий пункт перемовин, який було піднято. І звісно, що першим пунктом є те, що має результатом цієї зустрічі, результатом перемовин з Путіним має бути припинення вогню на території України. Я думаю, що маючи такі аргументи, маючи спільну позицію України та Європи, президент Трамп буде розуміти, до чого можна домовитися з президентом Путіним. Ну і більш того, всі рішення щодо України все одно мають прийматися з Україною. Жодні кроки, які будуть не в інтересах України, не матимуть права на життя. Путін може вимагати що завгодно. І навіть Трамп може пообіцяти щось Путіну. Але все одно рішення залишається за Україною. За парламентом України, за президентом України і за народом України. На сьогоднішній день абсолютна більшість українців не підтримує ані територіальні поступки, ані визнання території Російської Федерації, окуповані території територіями Російської Федерації. Тому, звісно, що можна домовлятися про що завгодно, але я, чесно кажучи, не бачу сценарію, за якого ми або визнаємо якусь частину окупованих територій території Російської Федерації, або просто віддаємо в якусь незахоплену на сьогоднішній день територію Російській Федерації, знову ж таки. Вірю в те, що у президента Трампа є всі важелі впливу на позицію президента Путіна. І на сьогоднішній день вже були навіть озвучені певні можливі наслідки, які будуть прийняті, якщо жодних результатів не буде досягнуто на Алясці під час зустрічі двох президентів.